Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. Полтава отримала 50 медичних наборів для бійців. Гуманітарна допомога Сполучених Штатів Америки. У Великобагачанському районі мешканці села і агровиробник не поділили землю. Із скаргою люди звернулися до депутатів обласної ради. Полтаві запропонували участь у проєкті у партнерстві із Регіональним екологічним центром для Центральної і Східної Європи та Державним департаментом США. 10 лютого виповнилося 15 років прапору Полтавщини. У спортивному комплексі «Розсошенці» завершився міський дитячий турнір з міні-футболу пам'яті арбітра й тренера Олександра Горностаєва. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих отримали 50 медичних наборів для військових у зону АТО. Сучасні медзасоби передали зі Сполучених Штатів Америки. В Україні таких не виготовляють, а коштує один набір – $80. Волонтери уже відправили допомогу за призначенням добровольцям батальйону «Полтава». Докладніше Євгеній Прокопенко.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих пакують медзасоби. Спеціальний набір призначений для надання невідкладної медичної допомоги пораненому на полі бою. Чотири, але такі необхідні на війні засоби. Спеціальна пов'язка, що накладається на відкриту рану, еластичний бинт, що миттєво зупиняє кровотечу, ножиці та джгут із фіксатором. Волонтери, які не раз бували у зоні АТО, говорять, це конче потрібно в умовах бойових дій для збереження життя тяжкопоранених.
Якби у наші військові мали отаке забезпечення, десь тільки б 20% було ампутацій кінцівок. Я вже не кажу за більші другі летальні випадки. Тобто все, що тут є, оцей жгут. Без цього жгута взагалі жодна людина не має переміщуватися до зони бойових дій.
Ефективні тому й дорогі, кажуть волонтери. Вартість одного такого набору коштує $80. Полтавщина отримала їх на суму 4 тисячі доларів. Проте це лише додаток до медаптечки військового. Та аптечка, яку видає Міноборони, налічує до 20 препаратів. В сумі це близько 200 гривень. Проте, на жаль, таких ефективних медзасобів у вітчизняній аптеці не знайти. В Україні їх не виробляють. Це винятково благодійність небайдужих американців.
Я звертаюся до нашої місцевої влади. Давайте сконцентруємо ми наші кошти. Давайте ми знайдемо, що у нас трошечки є, і поділимося з тими, хто Пішов нас захищати, щоб у кожного мобілізованого з Полтавщини була така аптечка.
Проте, щоб забезпечити такими наборами 50 тисяч мобілізованих на першому етапі четвертої хвилі мобілізації, потрібно 4 мільйони доларів. Поки що цим опікуються лише волонтери. Саме тому волонтерська команда Полтавського батальйону небайдужих контактує з українцями за кордоном, містами-побратимами Полтави, американським Айрондеквойдом та німецькими містами землі Фільдер.
Вся наша команда висловлює величезне, величезне спасибі, величезну подяку всім тим, хто небайдуже ставиться до того, щоб все ж таки сьогодні, в цю мить, в будь-який спосіб надати допомогу Україні, надати допомогу тим, хто прагне, щоб в Україні якомога швидше наступив мир.
Усі 50 наборів волонтери передали добровольцям батальйону «Полтава». Нині вони проходять підготовку на базі колишнього інституту зв'язку у Полтаві.
Сегодня нам волонтеры провели небольшие лекции, скажем так, практические занятия по работе с аптечками, которые нам вот, к счастью, пообещали, что мы наконец-то будем экипированы. Провели ребята работу по, собственно, обучению по работе со жгутами, оказанию первой помощи в боевых условиях на поле боя.
Більшість із них – добровольці, є й такі, що не служили в армії. За кілька днів термін підготовки завершується і бійці батальйону вирушають у зону АТО.
За повідомленням інтернет-сайту УНН, в управлінні СБУ в Полтавській області відкрили кримінальне провадження проти громадянина, у якого на сторінці у Фейсбук слідчі побачили заклики до вчинення дій, метою яких є зміна меж території або державного кордону України. Про це УНН повідомили правоохоронці. За їх словами, аналіз публікацій громадянина слідчим допомагали проводити співробітника Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України, які і зробили науково-правовий висновок. Кримінальне провадження відкрито за частиною першої статті 110 Кримінального кодексу України «Умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України», а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. Громадянину загрожує до 3 років ув'язнення. Проте, як повідомили у прес-групі Полтавського СБУ, підозрюваний виявився мешканцем столиці, а тому справу передали до Головного управління СБУ до Києва, де йому і мають повідомити про підозру. У Великобагачанському районі мешканці села Устивиці і агровиробник не поділили землю. Зі скаргою на одного з місцевих фермерів люди звернулися до обласної ради. Говорять, бізнесмен хоче взяти в оренду землю, яку обіцяли їм у власність для ведення домашнього господарства. Проте, як з'ясувалося, районний відділ Держкомзему збирався продовжити фермеру термін оренди земельних ділянок, які за документацією числяться вільними. У непростій конфліктній ситуації розбиралися члени профільної депутатської комісії обласної ради, а з ними і наш кореспондент Ігор Середа.
За землею до сільради люди звернулися ще у листопаді минулого року. У відповідь традиційний вже аргумент – вільних наділів немає. Проте, як стверджують мешканці Устивиці,
Потім з'ясувалося, ми взяли справку ще зем в держземстві Багачки, і там з'ясувалося, що вільних земель 178,5 гектарів.
настирливість селян, за їх же словами, змусила керівника місцевого відділу Держземагентства шукати іншого пояснення відмови.
Шепель, який це начальник Держзема Багачанського, він заявив, що на цю землю претендує місцевий фермер Хан, що він вже оформив цей проєкт, розробив і навіть більше того, заніс його в кадастр.
Зі скаргою люди звернулися до обласного управління Держземагентства. Керівник відомства втрутився у ситуацію.
На даний момент дана земельна ділянка вільна, поки на неї ніхто не розробив документацію з тих громадян, які отримали дозвола, і цю документацію не затвердили, і людина не пішла і не зареєструвала право власності в реєстраційній службі.
Якщо буде виявлено дійсно, що начальник порушив закон, які будуть порівнянні до нього?
Будуть самі сурові дії, вплоть до звільнення з займаної посади.
Та вже під час обговорення виявилося, упродовж останнього десятиліття наділи, які стали каменем спотикання, вільними не були, а їх орендував у держави фермер Григорій Хан. Угода закінчувалася у травні 2013 року, тож уже в березні юристи підприємства принесли в обласне управління Держкомзему новий пакет документів на здобуття права оренди.
Особисто начальнику на той час був Кусяк. Значить, в присутності свідків ці документи були повний пакет на продовження договору оренду вручений. На початку листопада, значить, минулого року кинулися шукати документи в реєстрації, не знайшли. Немає. Пропало, особисто начальника лежало на столі, значить, де ділося, невідомо.
Тим часом мешканці Устивиці навідріз відмовляються співпрацювати з колишнім орендарем землі. Проте не заперечують і того, що ні самі, ні в кооперативі свої наділи не оброблятимуть.
Ілі вас організував інший фермер, щоб з вашою допомогою у хана забрати кусочок землі. Хан проявив амбіції, або він до вас, може, підходив, але ви виконуєте волю іншої людини в цій ситуації, а не хана.
Двох землевласників, Хана і Геращенка. І звели отут лобами. Так давайте ж будемо чесними і відкритими.
Це неправда.
Ну як так неправда?
Ми не думали.
На прохання сказати, для кого вони виборюють землю, селяни перейшли на емоції.
Для села Геращенко найбільше робить, якщо на те
Та нам все одно, кому ви дасте цю землю.
Ми, може б, раніше і ханові б віддали її, якщо б він не пішов на такий конфлікт із громадою.
Як би не було, вирішити конфлікт у першу чергу в інтересах людей, дав доручення керівнику обласного управління Держземагентства голова комісії Валерій Капленко. Та це, на його думку, не вирішить загальної проблеми.
Власть, яка була до цього в виді Януковича, зробила вертикаль Що всю землю ділить земкомзем. І всі депутати, починаючи із сільської, районної і обласної, глави адміністрації, голови сільських рад не мають можливості вплинути на виділення земельних ділянок.
Та терпіння селян вже на нулі, наголосив Валерій Капленко. Якщо найближчого часу земельні проблеми у столиці не почують, це може стати, на думку депутата, причиною соціального вибуху.
Якщо сьогодні нас не почують, міністр приїжджає до нас, буде круглий стіл, це наше останнє, будуть видохи наші. Якщо цього не почують, я думаю, що ми будемо робити те, що шахтери. Нам другого виходу просто немає. Ми не просимо грошей, ми просимо справедливості.
За земельним законодавством оренда ділянки, на яку не дали офіційної відмови у місячний термін після закінчення угоди оренди і яку фермер продовжує обробляти, продовжується на термін, вказаний у останній угоді.
Держдепартамент Сполучених Штатів Америки, Регіональний екологічний центр для Центральної і Східної Європи починають співробітництво в реалізації проекту під назвою «Місцеві екологічні та енергетичні плани для сталого розвитку, диверсифікації джерел енергії та громадської активності в Україні» та запрошують Полтаву стати містом-партнером проекту. Як повідомляє сайт Полтавської міської ради, міський голова Олександр Мамай зустрівся з директором управління навколишнього середовища, науки і техніки та здоров'я Державного департаменту Сполучених Штатів Рафі Баліаном, представниками економічного відділу посольства США в Україні та експертами регіонального екологічного центру для Центральної і Східної Європи. Як пояснив аналітик економічного відділу посольства США в Україні Джеф Страка, реалізація проекту розрахована на один рік. Фінансування відбувається з трьох джерел, зокрема із уряду Сполучених Штатів Америки та уряду Нідерландів. Поки що сума невелика – кілька сотень тисяч доларів, але планується знайти більше донорів. Джеф Страка переконаний, що головне – об'єднати зусилля органів місцевого самоврядування та неурядових організацій. Це ефективно працює в США, і американська сторона хоче поділитися цим досвідом у Полтаві. Отже, Полтава увійшла в трійку міст, яким запропонували стати партнером проекту «Місцеві екологічні та енергетичні плани для сталого розвитку, диверсифікації джерел енергії та громадської активності в Україні». В обласному еколого-натуралістичному центрі делегація проекту зустрілася із викладачами вищих навчальних закладів Полтави, де вивчають проблеми екології та енергоефективності. На зустрічі йшлося про краще екологічне планування міста та можливі шляхи співпраці.
What we hope to do is we hope to work with different groups within the municipality and the oblast,
Ми сподіваємося зібрати багато зацікавлених сторін, стейкхолдерів і разом створити дуже практичний екологічний та енергетичний план дій для того, щоб покращити енергоефективність, також якість життя в Україні, в Полтаві.
stakeholders, working towards environmental and energy action plan so that we can improve the services that are provided and improve efficiency and make energy security more viable here in Poltava.
Є багато країн, в яких імплементується такі проекти, наприклад, в Західних Балканах, а також в Білорусі і в Молдові також такі проекти.
There are a number of other countries where this project
9 лютого у Машівському районі на території державного заказника «Руський Орчик» затримано четверо браконьєрів. Єгері районного товариства УТМР разом із мисливцями із самого ранку вистежували порушників природного законодавства та врешті затримали за допомогою правоохоронців. Троє браконьєрів виявилися мешканцями Полтави. Ще один приїхав на незаконне полювання з Харківської області, хоча сезон полювання давно закінчився. Завдяки пильності єгерів і місцевих мисливців браконьєри не встигли вбити жодного звіря. Проблему боротьби з браконьєрством обговорили у Полтаві на нараді керівників усіх районних осередків обласної організації УТМР.
Вони були затримані, значить, але ж вели себе зухвало, значить, ніяких документів не давали. Значить, ну, там був автомобіль з ними, значить, прийшлося визвати працівників міліції. Складені протоколи були і будемо направляти в суд, так чи ні. Значить, мисливська зброя затримана у них зараз у райвідділі внутрішніх справ.
Сьогодні вже ситуація виходить із-під нашого контролю, із-під контролю силовиків. Всі порушники, які сьогодні приходять з рушницею в угіддя, у терміни, які вже давно закінчилось полювання, у мисливські угіддя, які є державним заказником, це злочин, і за який треба відповідати. І ми будемо суворо підходити до тих, а може навіть і жорстко, а може в якійсь мірі хтось там скаже, та що там, уб'є він того зайця, чи Бог з ним, та не Бог з ним. Є закон, який повинні всі виконувати.
Сьогодні виповнюється 15 років прапору Полтавщини. Як створювали стяг нашого краю, що означають кольори і зображення на цьому, та що знають полтавці про один із головних символів області у сюжеті Валентини Швець.
15 років тому символіка нашої області поповнилася прапором, що відображає історичні духовні традиції Полтавського краю. 10 лютого 2000 року депутати на 11-й сесії обласної ради 23-го скликання затвердили його зовнішній вигляд – козацький хрест жовтого кольору на синьому тлі. Традиція поєднання цих кольорів сягає своїм корінням 17-18 століття.
Як приклад такого поєднання блакитного і жовтого кольорів на козацьких прапорах того часу можуть слугувати прапор Сенчанської сотні Лубенського полку, прапор Домонтовської сотні Переяславського полку Полтавщини, а також герби полкових міст Миргорода і Полтави.
Кольори обласного прапора ідентичні кольорам державного. Синій означає стійкий, сильний, вірний, надійний, а золотий – сонце, світло, добробут. У холі Полтавської обласної ради зберігається прапор, який у 2003 році встановили на найвищій точці Європи – горі Ельбрус, на честь 60-річчя визволення України та Полтавщини від німецько-фашистських загарбників.
Шанування обласних символів, перш за все, означає для кожного громадянина Полтавського краю це приналежність до Полтавського краю. І символи – це свого роду візитка краю. Як на мене, наш державний прапор, він увібрав у себе такі найяскравіші риси української геральдики, тому що блакитне тло – це означає, перш за все, мир, як для мене особисто. Жовтого кольору хрест по центру – це означає, перш за все, і сонце одночасно, мир, але в той же час і така тяжка буденна праця селян, а якраз Полтавщина, вона і славиться, перш за все, хліборобською працею. На сам хрест – це те, що на теренах Полтавського краю ми маємо і Мгарський монастир, і взагалі тут був центр такий християнської культури і розвитку християнства.
У прийнятті за основу саме такого вигляду стягу не обійшлося без конфлікту, адже Українське геральдичне товариство стверджує, що проект прапора розробили його фахівці і надіслали на конкурс на 2 роки раніше, ніж це зробив один із тодішніх чиновників, який присвоїв собі цю роботу. Тому хто саме є автором прапора нашої області, наразі сказати важко. А чи знають полтавці, який вигляд має цей символ області?
Стидно, мабуть. Не знаю.
В Полтавской области белый и бирюзовый.
Зелений і червоний. І посередині цього прапора знаходиться герб.
Оце, да, все загрузило. <laughs> Ну, не різнокольоровий, мабуть, жовтий з голубим. І так, і там ще щось зображено.
Лук і стріла вниз.
На блакитному фоні жовтий хрест. Ну, намалювати зможу, можливо, не дуже гарно поясню. Жовтий хрест, який має вигляд такий схожий на чотирилисник.
9 лютого вся Україна вшановувала пам'ять нашої чараївни, народної артистки України, повного кавалера ордена княгині Ольги, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Раїси Кириченко. У попередніх випусках ми вже розповідали про подію з цієї нагоди в обласному центрі. А що відбувалося на малій батьківщині співачки у Глобинському районі, знають наші кореспонденти Микола Ляпаненко і Олександр Іващенко.
Імпровізована делегація з Полтави, Києва, Кременчука, Дніпропетровської області, Глобинського і навколишніх районів, односельці і рідні вшанували місце вічного спокою Раїси Кириченко на Коричанському цвинтарі. Тут, у сумному родинному колі, з мамою Марією Євдокимівною і чоловіком Миколою Михайловичем, вона прийняла барвисті квіти і неосяжну любов земляків, котрі у глибокій зажурі схилили свої голови. Було над чим задуматися всім, хто відвідав садибу і рідну хату славетної співачки.
Вона дійсно очищає, і Раїса Кириченко – це патріот, це справжній, справжній патріот нашої держави.
Теплою і щиросердечною була зустріч у Землянківській школі імені Раїси Кириченко. Заступник директора Вікторія Срібна разом з учнівським колективом презентувала музей народної артистки і концертну програму земляківських козачат, достойних спадкоємців великої козачки. Спогадами про справжню народну артистку поділилися друзі, колеги, рідні. Всі учасники поминального дійства з теплотою і вдячністю зустріли змістовні виступи бандуристки Лесі Гринчук і доцента Полтавського педагогічного університету Гліба Кудряшова.
Раїса Кириченко з її уроками патріотизму, разом з її піснями, і взагалі своїм образом, вона надзвичайно красива людина, надзвичайно красива жінка. Вона доводить той факт, що не треба боятися всіляких ударів долі. Ми все перебудемо, ми все переборемо, ми все переболимо і неодмінно досягнемо своєї мети, і Україна неодмінно буде щасливою в прийдешньому третьому тисячолітті.
2 місяці у Полтаві на базі спортивного комплексу «Розсошенці» тривав міський дитячий турнір з міні-футболу. Змагання присвятили пам'яті ветерана спорту, відомого футбольного арбітра та тренера, нашого земляка Олександра Горностаєва. Хто переміг у турнірі та як нагороджували переможців, розкажуть наші кореспонденти.
У міському турнірі з міні-футболу пам'яті ветерана спорту, футбольного арбітра та тренера Олександра Горностаєва взяли участь 12 полтавських команд. Змагання проходили у двох вікових групах 1999 та 2003 року.
Цей турнір став дальше продовження тих великих справ, як ми кажемо, виховання підростаючого покоління через круглий м'яч, через заходи, які зв'язані, проводить Федерація футболу Полтавської області.
Серце Олександра Горностаєва зупинилося 11 травня 2013 року, просто під час футбольного матчу. Того трагічного дня Олександр Олексійович судив гру на кубок Полтавського району.
В цьому році це вже другий турнір. Ми проводили в тому році взимку турнір з міні-футбола. І в цьому році ми провели його, ну, традиційним. Ну, думаю, що ми повинні пам'ятати про ветеранів, про Горностая Олександра Олексійовича. І проводити ми, думаю, що будемо кожного року.
За підсумками турніру перемогу у молодшій групі святкували юні футболісти команди «Молодь-3».
Спочатку було важко. Ну, спочатку у нас був дуже напружений матч, програли.
Було багато вражень, коли виграли турнір.
Без футбола жити не можу.
Вы знаете, я сам езжу вместе со своим сыном, и также наши все родители, они ездят, они как бы, мы как принимаем, так сказать, участие, мы все переживаем, мы все, как будто мы все на поле, потому что футбол объединяет людей, будь то маленькие дети, будь то ветераны футбола, футбол делает людей здоровыми, счастливыми, и футбол объединяет людей.
У старшій віковій групі переможцями з міні-футболу стали підопічні Андрія Реченця.
Хлопці, з якими ми грали, я знаю вже давно. Дуже цікава була напружена гра. Ну, це було важко перемогти в цьому турнірі. А взагалі турнір дуже хороший, дуже хороша ідея. Якби, надіюся на те, що буде ще багато таких турнірів. Дуже цікаво.
І вже незабаром на цьому полі планують провести наступні змагання з міні-футболу.
Інформаційний випуск новин завершено. Далі прогноз погоди та блок реклами. Я дякую за увагу і нагадую, в студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів морозу, вдень мінус 1-6. У Полтаві вночі 12-14 нижче нуля, а вдень 2-4 з позначкою мінус.